Добрий день, шановні батьки, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні у нас заняття з малювання. А що ми будемо з вами малювати, ви, будь ласка, відгадайте. У купочку зібралися, розкрили пелюстки, щоб ними милувалися дорослі й малюки. Щоб бджілка працьовита із них нектар збирала. Про що я мовлю, дітки? Чи ви це відгадали? Так. Це, звичайно, квітка. Сьогодні ми з вами будемо малювати незвичайну осінню квітку. А для цього нам потрібно картон коричневого або помаранчевого кольору, шаблон квітки такий підготовлений і, звичайно, білий аркуш паперу. Фарби. Я взяла 4 основні фарби: зелений, синій, червоний і жовтий. Водичка, клей можна трошки взяти, пензлики один або декілька. Ми сьогодні будемо малювати долонькою, тому треба взяти воду і рушничок для змивання після кожної фарби. Шановні батьки, допоможіть своїм діткам зробити незвичайну картину квітки. Зараз ми почнемо наносити зелену фарбу. Я трішечки додала клею, щоб наша квіточка була яскравішою, блискучою. Розкриваємо долоньку, долоньку розкриваємо і наносимо на кожен пальчик зелену фарбу. Зелена фарба, листочки зеленого кольору у нас. О, красиві листочки будуть у квіточки долонькою. Долонькою. Зараз ми відтиском долоньки прикладемо до аркуша паперу. І з'явиться гарна-гарна квіточка з пелюстками. Починаємо згори, прикладаємо ручечку, отак, притискаємо пальчики кожен. Молодець, Полічка. Відтискаємо і змиваємо. Нам допомагає Полінка малювати цю картину. Так, витримо ручечку.
І ще будемо малювати.
І ще будемо брати синій колір. Трішечки водички додамо. І наносимо фарбу синього кольору на долоньку. Яка фарба, Поля? Синього кольору, кажи.
Синій.
Синій колір. Синій колір фарби на кожен пальчик ми швиденько нанесемо. Я взяла декілька пензликів, щоб швидше показати, як намалювати цю квіточку. Держи, держи пальчики. Отак.
Так, зараз ми покажемо, яка в нас фарба. Синя, синя. На галявині квітки розстеляють пелюстки. Як ми розтуляємо пелюстки пальчиками? Покажи. Пальчики розтули й стули. Стули пальчики. Стули, а тепер розтули. Розтуляють пелюстки. Отак, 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 отак. Отак вони розтулили, кожен пальчик притулився до паперу. Піднімаємо ручку обережно. І знову змиваємо цю фарбу. Так, молодець. Тобі подобається квіточка така? Гарна квіточка, незвичайна буде квіточка.
І ще буде.
Да, ще будемо фарбу брати червоного кольору. Бачиш, такий. Ой, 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 червоний ж. Так, ой, щось клею багато нанесли ми сюди. Ой. Водички трішки додамо. Нічого. Трішки водички додамо. Яка фарба в нас? Червона.
Червона.
Червона фарба. От на галявині квіточки погуляли, вітерець їхні голівки гойдає, квіточки хитає. Бачиш, як квіточка синього кольору наша похилилася, погойднулася. Так, таке трошки підсихає клей, тому треба його швиденько зробити і намалювати, да? Давай, давай, пальчик рівненько держи. Отак. Молодець, молодець, молодець. Ще водички добавимо щось. Так, отак, отак, отак. О. Прикладемо пелюсточку, яка гойдається, в другу сторону. Пальчики рівненько. Ні, отак, отак, отуди. О. Отак, умнічка. Отака у нас буде пелюсточка червоного кольору. Зараз ми змиємо долоньку після червоної фарби. І залишилась у нас ще одна фарба жовтого кольору, теплого, осіннього. Витираємо ручку обережно. Молодець, Олежка. Беремо пензлик із жовтою фарбою.
Вау.
Фарба. Яка фарба? Жовта.
Жовта.
Жовта фарба, молодець. Зараз ми швиденько так нанесемо на пальчики, щоб наша квіточка була чарівна.
Жовта. Ручки жовта.
Да, на ручки жовта фарба. Квітів зараз багато на дворі. Можна помилуватись ними, понюхати.
Ми зараз зробимо цю картину і вийдемо на подвір'я, подивимося, які в нас вдома є квіточки в клумбі, да? Да. Швиденько, швиденько бабушка накладе. Отак. Прикладаємо останній пелюсточок. А увечері квітки так стуляють пелюстки, стуляють пелюстки, пальчики стуляються. Угу. Тихо засинають і голівками гойдають. Отак засинають. Ручки рівненько прикладаємо. І піднімаємо ручку. Ось така квітка в нас сьогодні вийшла. Коли вона висохне, ми її ставимо під шаблон на картонку, щоб в нас получилась гарна-гарна картина. Зараз я вам покажу, як це буде. На картон кладемо малюнок і прикладаємо шаблоном. Ось така квіточка в нас получилася. Гарна. Цю квіточку ви можете подарувати, можете прикріпити в себе в кімнаті. Я чекаю на ваші квіти, діти. Які у вас квіти получаться. До побачення, до слідуючих занять.
Блакитне небо осені, останній промінь сонця мене зігріти вирішив.